Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця! П'ятниця! Незери таки провели свого комбаткасту, де показали бафи Кітани через нові муви пастки, новий повітряний command grab Рейко, а ще Рейден тепер може кенселити свій заряд проджектайлів у дивні штуки.
Я знаю багатьох, хто вірить у ці надприродні штучки-дрючки.
Також, звісно, вони показали новий трейлер Конана та детально розібрали його ігролад. Одним словом, виглядає він як персонаж, в якого все є. Від бігу до відбивання проджектайлів, та ще й з відродженням а-ля Термінатор слеш Джейсон. Вийде він разом з усіма патчами двадцять першого січня.
Beware of Shang Tsung. He is a snake.
I know what to do with snakes.
Is what grieves me the most.
І що найбільше мене засмутило,
You killed my snake.
ти вбив мою змію.
Thorgrim is beside himself with grief.
Усі просто шоковані тим, що сталося.
Nintendo таки офіційно запрезентували Switch два. І так вона виглядає майже ідентично тому, що зливали до того. Дати релізу портативки не назвали.
Спитайте у Зіброва!
А другого квітня вони проведуть окрему презентацію, де показуватимуть ігри спеціально під Switch два.
Хто тобі таке сказав?
Sony показали першого повноцінного трейлера кіноадаптації Until Dawn. Нагадаю, що прем'єра запланована на двадцять п'яте квітня.
Що, страшно?
Том Маккей повідомив, що витратив приблизно понад п'ятсот годин на озвучення Генрі в Kingdom Come Deliverance два.
Життя твоє бентежне. Сраку в жменю, пригода на двадцять хвилин.
Шість днів по тому.
Інтернетами поширюються чутки, що Microsoft анонсують нову гру HALO вже цього року.
Справді? Отак.
Xboxівський Developer Direct вже офіційно анонсований. А от про showcase Sony тільки пліткують, буцімто він має бути десь колись в кінці січня.
Ти в це справді віриш? Так. І ти теж.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.